Всюдисущий Отче Велес, став я до виконання свого задуму справи світлого, щоб рід мій в силі примножити силою своєю великою одягли мене, щоб шлях до перемоги очистити міг, щоб простори землі рідної підкорилися мені, щоб розметав перешкоди лихі й ворожі. Нехай сила моя вражає ворогів, і буду лише перемоги знати я. Слава тобі, Боже, перебудь, Боже, зі мною в небі та на землі, на чужині і на рідній землі, бо єсмь я з тобою у виконанні заповітів Вишнього. Слава Велесу!